Більшість людей, які вирішили зробити оптову закупку, обирають товар на свій смак. Це перша і фатальна помилка. Цього не можна робити ні в якому разі. Ні ви, ні ваш колега чи партнер не можуть знати точно, чи зайде цей товар покупцю. Додивіться це відео до кінця, і я розкажу, що ж потрібно робити. Давайте розберемо приклад. Скоро літо. Ви, пройшовши курс по товарці, у якогось відомого блогера, вирішили закупити футболки. Припустимо, копії брендів, ну в дуже гарній якості. Ви впевнені, що це точно будуть купляти. Прийшов ваш товар. Ви на радощах та запалі, створюєте контент, заливаєте товар в Instagram. І ось коли сторінка готова, ви запускаєте рекламу. І бац! Instagram просто блокує сторінку без змоги її відновити. Ви знову і знову створюєте нові, та все одно отримуєте бан. Що робити? Іти на маркетплейси? Але ж там також є свої нюанси. І так, бігаючи туди-сюди, не побудувавши стратегії продажів, ви можете залишитись з товаром на руках. А правильне рішення – це тест товара перед закупкою. І тут вам знадобляться дроп-постачальники. До речі, в своєму телеграм-каналі я зібрав базу постачальників, про яку розповідав у минулому відео. Не потрібно щось вигадувати, фантазувати, завозити щось унікальне. Все набагато простіше. Ви просто знаходите товар, тестите його на своїх площадках чи маркетплейсах, дізнаєтесь всі нюанси, і коли підуть продажі, ви просто завозите товар оптом і цим збільшуєте свою маржу. А якщо ти хочеш дізнатися ще більше про товарний бізнес, переходь в мій телеграм-канал в шапці профілю. Ну і звісно ставимо лайки і підписуємось на сторінку.